Свята Євангелія від Івана. Іоанн Хреститель впізнає в тому чоловікові, який прийшов хреститися до нього, Ісуса Христа, і свідчить про нього. Давайте послухаємо про це. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. І не знав я його. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився». І свідчив Іван, промовляючи: «Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів. Над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив, і засвідчив, що він Божий Син». Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві», перекладене це визначає учителю, де ти живеш? Він говорить до них: «Ходіть і побачите». Ті пішли, та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої.
А один із тих двох, що були від Івана, та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов вперше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Іонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля». Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа, та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету що добре?» Пилип йому каже: «Прийди та побач». Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів і до нього сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». Відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе. Більш від цього побачиш». І він каже йому: «По правді, по правді кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються».